Далі. Перше запитання. Діагональ паралелограма ділить його на два рівні трикутники. Да, це дійсно так. Діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів. Друге запитання. Діагональ є бісектрисою. По малюнку навіть видно, що ні. Третє. Менша діагональ паралелограма ділить його на два гострокутні трикутники. Ось у мене менша діагональ, вона дійсно ділить на два гострокутні трикутники. Далі. В мене є довільний трикутник А Б С, точка М середина відрізка А Б, точка Н середина відрізка Б С, а для нас це означає, що М Н середня лінія. Ну і три запитання. Перше. Чи правильно, що А М Н С трапеція? Шукаємо А М Н С трапеція. Дійсно, тут основи паралельні, бо середня лінія паралельна до основи. Так. Далі трикутник М Б Н, шукаємо М Б Н, рівнобедрений. Ні, це неправильно. Далі периметр оцього трикутника М Б Н, що ми тільки що на нього дивилися, дорівнює половині трикутника А Б С, великого трикутника. Порівнюємо сторони. Сторона, оця сторона вдвічі менша за оцю сторону, оця сторона вдвічі менша за оцю сторону, оця сторона вдвічі менша за оцю сторону, тому що середня лінія дорівнює половині основи. Тому дійсно трикутник, периметр маленького трикутника буде вдвічі менший, ніж периметр великого трикутника, і це буде правильно. Наступне завдання. Кути гострокутного трикутника задовольняють умову. Кут А менший за кут Б, а кут Б, в свою чергу, менший від кута С. Я розумію по цьому запису, що кут А в мене найменший, кут Б середній по величині і кут С найбільший. Для себе я на малюночку поставлю ці штришки, що означатимуть. Тут один штришок найменший кут, далі середній, далі найбільший кут, щоб мені можна було орієнтуватися по малюнку. Ну і запитання. Перше запитання. А Б найдовша сторона. Дійсно, А Б найдовша сторона, тому що вона лежить навпроти найбільшого кута. Далі трикутник А Б С рівнобедрений. Не буде цей трикутник рівнобедрений, бо в ньому немає двох однакових кутів, рівних кутів. Далі довжина висоти, проведеної з вершини А. Довжина висоти, проведеної з вершини А, ось проводжу висоту з вершини А, менша за А С. А це гіпотенуза, висота це катет, це буде правильно. Наступне завдання.
У рівнобедреному трикутнику А Б С проведена Б К бісектриса. Я показала, що трикутник рівнобедрений, проведена бісектриса. Чи правильно, що А Б плюс Б С дорівнює А С? А Б плюс Б С дорівнює А С. Зрозуміло, що ні. Чи правильно, що Б К перпендикулярна до А С? Дійсно, бісектриса у рівнобедреному трикутнику буде одночасно і висотою. Чи правильно, що А К дорівнює К С? Знову ж таки, бісектриса буде ще і медіаною, тому тут теж буде правильно. Далі таке завдання про коло вже на цей раз. Пряма, що лежить у площині кола і проходить через його центр, має з ним дві спільні точки. Пряма, що лежить у площині кола і проходить через його центр, має з ним дві спільні точки. Правильно. Далі. Діаметр кола перпендикулярний до його хорди, якщо він проходить через середину цієї хорди. Діаметр кола, ось у мене діаметр кола, буде перпендикулярний до хорди, ось у мене хорда, якщо він проходить через середину цієї хорди. Якщо проходить через середину хорди, буде перпендикулярний. І третє. Можна провести два діаметра кола, які не мають спільної точки. Ну, один діаметр в мене проведений, а другий не можна якось примудритися так, ще один діаметр, щоб провести, щоб ці два діаметра не мали спільної точки. Зрозуміло, що ви будете проводити діаметр, і всі діаметри будуть проходити через центр кола, тому що спільна, тому спільна точка завжди буде. Тобто тут у мене буде мінус. Ну, ось такі були завдання. Це були завдання вибрати, яке з трьох тверджень правильне буде. Я вважаю ці завдання легенькими, цікавими. Це, мабуть, найкращі завдання для мене особисто. Ну, а ви старанно вивчайте математику, вивчайте її з насолодою та будьте завжди успішними.